Це Кам'янець-Подільський національний університет, і тут готуються до своєї дебютної презентації першої друкованої книги асистент кафедри всесвітньої історії Сергій Тимофійко. Ще торік він учителював у сільській гімназії, і з перших днів війни він вирушив боронити нашу Україну. І це вже не вперше, але роман не про це. А про що роман і чому саме зараз зважився його видати, будемо розпитувати у Сергія одразу після презентації. Сергію, вітаю із літературним дебютом. Роман «Темні символи». Про що він? Коротко.
Роман містичний трилер, побудований за таким простим детективним лінійним сюжетом. Дії в ньому відбуваються на Поділлі, в містечку, де в неоготичному соборі, яким Поділля багате, знаходять тіло. От, ну і сама містична складова в тому, що справу одразу ж втаємничують. От поліцейські відправляють слідчу групу розслідувати її, от, але не повідомляють нікому, тому що загиблого, якого виявили в соборі, в нього були роги на голові. І поліція дивується, як таке взагалі можливо в анатомії людини. Починає група розслідувати, і крім того, там на місці вбивства вбивця розмалював релігійну споруду окультними символами для того, щоб привернути увагу от до цього ще більше. Ну і далі там справи
А не розказуйте далі, бо буде цікавіше прочитати.
закручуються. Так.
Розкажіть, чому серед такого розмаїття жанрів обрали саме цей містику?
Ну, насправді це пов'язано з моїми літературними смаками. Тобто вже досить давно мені подобається читати твори там Стівена Кінга. Я перечитав всі його романи, величезну кількість оповідань. Це мій улюблений автор, навіть мій військовий псевдонім Кінг. В честь цього. Я не намагався його наслідувати. Просто так склалися літературні смаки, що мені подобається читати подібні речі, і мені завжди здавалося, що в Україні такого бракує.
Псевдонім Тарас Мельник. Звідки він? Що це за псевдонім?
Це дуже друг мій хороший є Тарас Мельник. Ну і, до речі, ну, Тарас Мельник – це найпоширеніше в Україні ім'я.
Тобто це реальна людина, так?
16 тисяч Тарасів Мельників в Україні живе. Але це є...
Окрім того, одного із них ви знаєте особисто.
Так, один з них – це дуже хороша така видатна особа. У нас з ним в студентські роки дуже багато спільних речей пов'язує. І в нього така завжди ідея була, він казав про це, що от я мрію одного разу стати непересічною людиною на тлі епохи.
Ну і я йому казав, що, кажу, якщо в тебе не вийде, то я тобі допоможу.
То це ви вже почали йому допомагати, так?
От, ну і, скажімо так, зараз ми двоє працюємо над популяризацією імені Тараса Мельника. Він на релігійному фронті, він зараз пастиром, займається пастирською діяльністю, тобто він буквально мій ровесник, але йому вже довірили настільки відповідальну роботу в себе в релігійній громаді. Ну, а я пишу про окультизм, і тому тут такий, скажімо так, дисонанс робить ім'я Тараса Мельника ще містичнішим.
Ви кажете про окультизм, а, власне, ви так зі зброєю в руках боретеся із тим руським міром, а там теж не без окультизму.
Так, ви абсолютно праві, і в літературі, і у військовій діяльності я собі ставлю, ну, таке малесеньке завдання показати, що оці всі темні сили, оця вся нечисть, вона може бути подолана і добро завжди переможе. Цей роман, він доволі молодий, тому що написаний буквально минулої зими, з 21 на 22 рік, там проводився конкурс «Містичні дивовижі», там від одного з самвидавів. Я спробував на цьому конкурсі, там було до 70-80 різних романів. Частину я встиг опублікувати, хоча дописав зимою буквально весь твір. Ну, а потім напала Росія. Ну, війна не почалася, але війна перейшла в набагато інтенсивнішу фазу. І зрозуміло, що я був більш потрібнішим на фронті, тому і на конкурс я махнув рукою, і на продовження там літературної і наукової роботи, і довелося знову повертатися в Збройні Сили України і воювати. І якось, знаєте, цього року російські гради мотивували спробувати себе ще на друці, не тільки в електронних версіях. Ну, я спробував, і час прийде.
Вдалося цей час у палаті зайняти підготовкою до друку?
Ну, зрозуміло, щось трішки я читав з інших авторів, які мені подобаються. Те, що, ну, за цілий рік я прогавив, тому що на нулі нема зазвичай часу, щоб почитати. І над своїм продовжив працювати, тобто там і з редактором ми спілкувалися. Тобто книга надрукована, хоча ми ні з видавцем, ні з редактором, ні з коректором ніколи в житті не бачились. Все зробив Фейсбук.
Не було у вас такого відчуття, що от історик Сергій Тимофійко якось не дуже комфортно почувається з письменником Тарасом Мельником?
На презентації дуже багато про це запитували. Так, це, ну, насправді дуже серйозна дилема, тому що два різні світи – це науковий стиль і публіцистичний, і літературний. Тому й довгий час я не наважився опублікувати, тому що є мої історичні статті, вони сухі, вони з покликаннями. Їх ніхто не буде читати, крім науковців, тому що тільки науковці здатні зрозуміти, що там є. Всім іншим той текст чужий і далі сторінки вони не осилять. Я планую реалізувати себе як науковець, але я не вважаю, що це може заважати мені жити оцим подвійним життям. Тобто моя підпільна особистість Тарас Мельник має право на існування, вона вже має <laughs> свої твори, які можна буде друкувати, і якщо ці твори будуть популярні, я не планую далі там писати в шухляду, як це робив раніше. Якщо вони будуть популярні, я готовий їх далі друкувати, тобто якщо будуть читачі.
Якщо ні, то, скажімо так, ми просто візьмемо Тараса Мельника і залишимо його у цьому маленькому світі містичному. А наукова діяльність, то вона продовжиться у всякому випадку.
У цьому романі більше уяви, бо ж це містика, чи є якісь такі історичні моменти, пов'язані із Поділлям і з Буковиною?
Ну, містику писати зазвичай уява потрібна. Автор, який пише містику без уяви, він її не напише, тому що величезну кількість потрібно речей подавати, які поза межею нашої свідомості. Тобто це не чашку кави описати на столі, це потрібно описати щось містичне і описати його так, щоб люди повірили в ці речі, так? Щось надприроднє, якісь такі процеси. Мені подобається в цьому плані, тому що фантазію, уяву розвиває. Поділля і Буковина – це надзвичайно багаті локації, багаті на архітектурні споруди, на ландшафтний дизайн. Значить, вони дуже багаті на різні такі містичні історії, історичні процеси. Тобто в мене є дуже велика фора над іншими авторами, що я, власне, проживаю на цій території, от і народився, тому що дуже велика кількість сюжетів, які можна використовувати, в тому числі і для написання.
А народилися неподалік Хотина.
Так, неподалік Хотина, на Буковині, в такому цікавому селі Рухотин, яке знаходиться на Дністрі. От я не часто пишу назву в творах, однак більшість тих, хто з тієї місцевості, вона вгадує її. І саме цікаве, що людська уява працює, і вони здогадуються, про що твори. Я планую далі використовувати в своїх сюжетах, в принципі, подібні локації. Ну і дуже приємно, що більша частина читачів, власне, з цих районів, з Хмельницької, з Чернівецької областей. Сподіваюся, що колись географія моїх читачів зросте. Хоча, деякі книги доводилось передавати і в Польщу, і в Італію, і в Чехію знайомим. У мене дуже багато побратимів. Є в мене побратими вже і в Техасі. Вони всі замовляли, і мої книги помандрують світом.
Ваших два синочки. В якому би віці ви хотіли би, щоб вони прочитали цей ваш роман?
Якщо вони захочуть колись прочитати, в більш-менш дорослому віці, коли вони зможуть усвідомити, про що там йдеться в сюжеті, я не буду проти цього. У мене немає манії величі, щоб я їм колись сказав, от сідай і читай, бо там цитату написав. Там і поранення є, і перестрілки, і вбивства. Однак написані, скажімо так, не настільки відверто, як би то могло вразити читача, емоційну сферу читача.
Ви, Сергію, досить активним є у соціальних мережах, навіть тоді, коли були в окопах. Звернула увагу, що ви намагаєтеся у ті думки, які до вас приходять в окопах, уже трансформувати у частинки книги майбутньої. Тому, коли почитала анонс, що ви збираєтесь видавати книгу, чомусь насамперед подумала, що то буде уже книга про війну. Чому не про війну?
Я міг би зараз, наприклад, видати не цю книгу, а написати книгу, в якій там сюжет відбувається там навколо битви там за Херсон чи щось інше. І вона би стала популярніша. Її би розібрали дуже швидко. Але я не хочу спекулювати емоціями, я не хочу спекулювати людським болем. І Ну, вірші такі мотиваційні, да, не проти. Але зараз я не хочу ні міркування ніякі видавати, ні літературні твори, пов'язані з військовою тематикою. Я не хочу, щоб мене сприймали як автора, який от буквально зараз в цей момент на війні хоче стати популярним. Ті твори, які були раніше написані, нейтральні такі, які допоможуть відійти від оцього стану напруженості, який під час війни є, відволікти емоційно і захопити якимось цікавим сюжетом, це людям потрібніше набагато більше. А коли вже ми після війни отримуємо спокійний час для того, щоб сісти, розкласти по поличках міркування, поспілкуватися з побратимами, що можна писати, що не можна писати, хто може дати коментар, хто ні. Я думаю, тоді я напишу під власним ім'ям, не під псевдонімом, нормальні такі спогади, без викривлення, без агітації чи без надмірної героїзації. Хочу, щоб цей твір був цілісний. І так візьмемо з 13-го року по 23-й. Оці 10 років.
Там буде така гола правда з окопів?
Так вже деяка з'явилася в Фейсбуках. Про якісь емоції солдатські тут мені подобається. Мав би я пересіктись на лінії фронту з Павлом Вишебабою, но скільки би ми там десь рядом не перебували, є такий дуже хороший блогер і поет. Мені подобається, наприклад, ну, ні разу ми не зустрілися, я жалкую про це. Він несе думку таку дуже цікаву, що солдати – це не окрема каста, і вони можуть писати про свої емоції, відчуття для того, щоб суспільство їх розуміло, і потім їм було легко в це суспільство інтегруватися. Я цю думку цілком підтримую. І про такі емоційні речі я готовий писати навіть в соціальних мережах. Голу правду потім я напишу. Її насправді дуже багато. І, ну, можливо, хтось не зрозуміє.
Якось ви були написали, що ви постійно навчаєтесь писати і постійно навчаєтесь стріляти. От що вам наразі вдається краще, як вважаєте?
Ті хлопці, що зі мною в одному підрозділі, вони скажуть, що писати в мене виходить краще. Навчаюсь, в житті ніколи не потрібно зупинятися, потрібно самоудосконалюватися. Ну, на жаль, бачите, ми живемо у такі роки, коли перед нами стоїть питання, що ти маєш бути не тільки там підготовленим в плані своєї цивільної професії, а і мати непогану військову спеціальність і вміти ефективно обороняти свою країну.
Монетизація вашого раніше хобі має значення зараз у цей час?
Зараз під час війни вона набагато важливіша, так прямо я не скажу та і не можу сказати, зважаючи на певні обставини. Однак всі прибутки від тиражу, вони підуть на військове спорядження особистого призначення, яке допоможе мені далі продовжувати воювати у лавах Збройних сил України. Якщо вдасться надрукувати ще один тираж десь туди до весни іншого вже твору, я думаю, він буде спрямований вже більше, скажімо так, не на особисте військове спорядження, а на підрозділ. Я б хотів таку дуже хорошу західну традицію започаткувати в своїй роботі. Із кожного тиража книги, наприклад, закінчиться війна, я би хотів давати там певний відсоток, там 30%, 40% на лікування дітям. Якщо б мені вдалося, ну, насправді, більше допомагати, я б більше допомагав. Ну, який сенс в житті може бути ще кращий? Тобто, Якщо Бог тобі в такій ситуації, от у війні, дає шанс прожити більше, зробити більше, це потрібно користуватися. Там ця істина доходить швидше. Зараз медична відпустка поки триває, а далі вже з 1 грудня я повертаюся назад у свій підрозділ, продовжую виконувати бойові завдання, і ця робота знову стає на паузу. А вже після того, коли по вулицях Москви протягнуть тіло Путіна, Росія розвалиться на 80 різних держав, ми продовжимо літературну роботу.